Привіт, друзі! Дякую, що ви знову завітали на мій канал та дивитеся мої відео. Я Anastasiia Vykhrova і це моя рубрика «Замітки біженки». Це моя сестричка Руслана і моя мамулька Марінка. І ми приїхали сьогодні до ай ен ді для того, щоб вклеїти стікер в паспорт. Для тих, хто ще не знає, можливо, ще не прочитав цю інформацію, то до першого вересня кожному, кожному українцю, який зараз знаходиться в Нідерландах, потрібно вклеїти стікер в паспорт. Коли ви реєструвалися в місцевих гементах, скоріш за все, ви отримували ось такий листочок із, із вашою інформацією, з бі ес ен номером. Ну, ми ж розуміємо, що це зовсім не юридичні папери, вони не мають абсолютно ніякої сили, саме тому потрібно е, підтвердити ваше місце проживання тим, що вклеїти в паспорт спеціальний стікер. Робиться це в ай ен ді, можна зареєструватися онлайн.
Bye-bye.
Ем, реєстрація е, не завжди дуже легка. Мам, розкажи мені, як, як ти реєструвалась?
Два дні підряд я точно сиділа, е, весь час набирала, постійно набирала. І мені м, постійно вибивало, що немає вільних місць. І поруч теж вільних немає. А потім так случайно. Так тиць, не на ту дату, тільки на яку я е, хотіла, а дату поруч вільну.
Угу. А ти можеш дати якусь пораду тим людям, які хочуть також зареєструватися?
Запастися часом е, і терпінням, і тицяти, і тицяти.
В мами моєї вийшло зареєструватися десь близько обіду, але я чула інформацію від моїх знайомих, які також реєструвалися, що ем, набагато краще і швидше це робити в вечірній час після шостої вечора. Тоді, типу, більше ймовірності зареєструватися. Зранку, перед тим, як їхати в ай ен ді-центр, е, вам потрібно ще раз перевірити, е, чи не відмінили ваш, вашу зустріч, тому що може бути і таке. Це пов'язано з тим, що з часом відкриваються все нові і нові локації, тому ем, якщо поруч із вами ще не відкрилося, не поспішайте їхати дуже далеко в якесь віддалене від, від вас місце, почекайте, можливо, а, біля вас скоро теж відкриється ай ен ді-центр і ви можете це зробити. Все, що вам потрібно взяти із собою, це а, ваш паспорт і бі ес ен номер. Якщо ем, у вас є діти до п'ятнадцяти років або, наприклад, ще шістнадцять років, але немає закордонного паспорта і є просто український паспорт, то дають м, окрему таку карточку невеличку, на якій так само наклеєний цей стікер. До четвертого березня дві тисячі двадцять третього року е, будуть діяти ці стікери. Ем, Це дуже важливо для тих, хто хоче влаштуватися тут на роботу, тому що вже з першого вересня люди, які тут працюють, без цього стікера, вклеєного в паспорт, Не мають на це право. З цією наклейкою в паспорті ви можете подорожувати без перешкод за кордон, поїхати в Україну, провідати своїх родичів, друзів, а потім повернутися назад в Нідерланди. Але ви повинні обов'язково сказати про це вашому муніципалітеті, тому що якщо ви будете довше, ніж два тижні відсутні, то а, місце за вами просто зникне і ваші виплати теж припиняться. А ми вже все зробили і тепер йдемо гуляти дощовим Амстердамом та будемо їсти. Да. <laughs> Руслана голодна. Це була, це була вся, це була вся інформація. <laughs> Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. <laughs> А ми пішли гуляти. <laughs> Пока-пока.
I've been thinking about myself today.